Друзі, ви просили бути ближчими до вас, і ми сьогодні в мальовничому селі Требухів відкриваємо соціальний пункт від ГО «Броварська громада». Відтепер вам не треба їхати в Бровари для того, щоб стати учасником всіх наших соціальних програм. Отримати безкоштовну консультацію юриста, замовити послугу «соціальний транспорт» або написати заяву на отримання продуктового набору ви можете тут, на місці. А найприємніша новина для мам. Ми в цьому соціальному пункті щотижня будемо проводити безкоштовні майстер-класи для ваших дітей. Підписуйтесь на наші соціальні сторінки, слідкуйте за роботою соціального пункту в селі Требухів.